Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми, мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми.
Якщо зараз, почувши цю пісню, ви відчули теплі ностальгічні відчуття, то, скоріш за все, в дитинстві ви кожну п'ятницю сідали біля телевізора, вмикали новий канал, щоб подивитися новий випуск "Фабрики зірок". І це не диво, адже фабрика в свій час стала дійсно великим феноменом українського телебачення, породивши собою дуже багато відомих зірок. Даша Астаф'єва, Тарабарова, Коля Сєрга, Володимир Дантес, Макс Барських. Але, на жаль, серед учасників є ті, хто і зник з радарів публічного простору. В сьогоднішньому відео я вирішив трішки поностальгувати та розповісти вам, чим зараз займаються фіналісти всіх фабрик зірок. Хто з фабрикантів став відомою зіркою, хто почав знімати еротичний контент в інтернет, а кому взагалі загрожувало 12 років ув'язнення і за зберігання наркотиків. Я думаю, це відео буде вдвічі цікавіше, оскільки я сам колись приймав участь у "Фабриці зірок", також став фіналістом і навіть зайняв друге місце. Але перед цим обов'язково підпишись на канал, залиш вподобайку цьому відео та напиши в коментарях, за кого ти вболівав на усіх фабриках зірок. Ну що, починаємо! Що стало з фіналістами першої фабрики зірок? Дмитро Каднай. Після проекту намагався розпочати сольну кар'єру, але дійсно великий успіх отримав після фабрики "Суперфінал". В 2012 році разом з Коляденко утворюють гурт Каднай. Вони двічі брали участь у нацвідборі на Євробачення, але не зрослось. В 2021-му став учасником "Танці з зірками". Наразі веде активну творчу діяльність, збираючи великі зали шанувальників.
Insisting knocking at my door, I tiptoe the floor under the rays of treacherous moonlight.
Євген Толочний після фабрики приймав участь у п'ятому сезоні шоу "Голос країни" в команді Пономарьова, після чого став солістом гурту Скрябін, замінивши покійного Андрія Кузьму.
Давай виключим світло і будем мовчати.
Зараз пише музику під сольним проектом Толочний. Юлія Борза після проекту продовжила сольну кар'єру, але наразі разом з коханою людиною є учасницею гурту Нешикім.
I don't know how to feel, but I wanna try.
Даша Астаф'єва після фабрики тривалий час була учасницею гурту Нікіта, а з 2017-го вже сольною артисткою. Отримала титул головної плеймейт-моделі 55-ту річницю журналу Playboy. Під час повномасштабного вторгнення активно займається волонтерством, за що отримує відзнаку президента України "Золоте серце". Віталій Галай після шоу разом з Євгеном Толочним був учасником дуету Сахар, який через рік розпався.
В 2011 році приймав участь у нацвідборі на Євробачення, але не пройшов. В кінці 2015 року потрапив під арешт за зберігання наркотиків з залогом у 97 тисяч гривень. Під арешт не потрапив, тому, скоріш за все, виплатив залог. Наразі продовжує сольну кар'єру. Христина Кім. Про неї мало що відомо, оскільки учасниця шоу вийшла заміж, народила сина та пішла у сімейну рутину з головою. Ольга Цибульська перемогла в першій фабриці зірок разом з Олександром Бородянським, утворивши гурт «Опасные связи». Втім, вже через 2 роки почала сольну кар'єру. Була ведучою на новому каналі М1, М2, ТЕТ та інші. Також займається дубляжем, озвучувала Лолу Бані в «Космічному джемі», а нещодавно презентувала свою власну книгу. Ось така історія фіналістів першої фабрики зірок. Щодо другої. Що стало з фіналістами другої фабрики зірок? Макс Барських. Справжнє ім'я Микола Бортник. Він єдиний учасник, що покинув шоу за власним бажанням. Наразі є одним з найуспішніших виконавців України та за її межами, що за плечима має 6 музичних альбомів та безліч нагород. Борис Апрель в 2014 році змінив стать, а разом із нею і імена. Анна Ейпріл, потім Зіанджа, а зараз Зіфамелу. Довгий період життя жила в Китаї, однак в 2018 році повертається в Україну та приймає участь у шоу «Голос країни».
Да мне надоело быть мужиком, Регина дура.
Регіна Тодоренко після проекту стала учасницею гурту «Реал О», в якому проспівала 6 років. Була ведучою травел-шоу «Орел та Решка», яке принесло їй шалену популярність. Зараз живе на Росії та замовчує російсько-українську війну, за що додана до підсанкційного списку України. Влад Дарвін після фабрики випустив 2 музичні альбоми. Також писав пісні для Наталі Могилевської, Тіни Кароль та Альоші. З останньою вони випустили декілька успішних дуетів, а за пісню «Ти найкраща» вони отримали премію «Юна», дует року, одружений та виховує сина Рональда.
А после мы напьемся текилы, лайма, улетай.
Світлана Тарабарова – ще одна учасниця Real O, що у 2012 році розпочала доволі успішну сольну кар'єру. Має 4 студійні альбоми та безліч нагород, серед яких і орден княгині Ольги третього ступеню за значні заслуги у зміцненні української державності. Заміжня, виховує 3 дітей. Вадим Олійник разом із Володимиром Дантесом перемагає у другій фабриці зірок, після чого стає солістом гурту «Діофільми», але з 16-го року починає сольну кар'єру. Тривалий час був гравцем у футбольному клубі «Маестро». Наразі є ведучим YouTube-каналу про кіберспорт, а також актором дубляжу та озвучки. Володимир Дантес – ще один переможець шоу. Після розпаду діофільмів стає ведучим «Їжа, я люблю тебе», стає тренером Ліги сміху. Паралельно з цим повертається в музичну індустрію, випускаючи перший сольний альбом.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони.
Наразі є ведучим шоу «Я люблю Україну» на каналі ТЕТ, а також соведучим «Пожежі» разом із Олексієм Дурнєвим. До речі, про Олексія Дурнєва. Я тут нещодавно пісню написав «Їжа Дурнєва».
Їжа дурнєва, їжа дурнєва, така смачна, така соковита. Їжа дурнєва, їжа дурнєва, це шаурма майонезом покрита. Їжа дурнєва, їжа дурнєва, це пірожок, ти з'їсти готова. Їжа дурнєва, їжа дурнєва, бери келих вина, і все буде кльово.
Якщо вам цікаво, можете перейти за лінком в описі в мій TikTok та подивитися і підтримати це відео. Воно дуже смішне та прикольне. Що стало з фіналістами третьої фабрики зірок? Еріка. Після фабрики разом із Стасом Шурінцем у дуеті приймає участь у нацвідборі на Євробачення, після чого починає сольну кар'єру. У 2015-му після завершення контракту з продюсером змінила псевдонім на mamarika, знімалася в серіалах «Одного разу в Одесі» та «Стартапери». Має два студійні альбоми та доволі успішну кар'єру. Єва Бушміна. Після проекту стала частиною гурту «Віагра», а з 2012 року починає сольну кар'єру під псевдонімом Лаях. Нині співачка живе у Франції. Разом із своїм чоловіком публікує еротичний контент на OnlyFans. Ну і трішечки пікантного контенту в Instagram. Має доньку від першого шлюбу та замовчує російсько-українську війну. Брати Борисенко. Після фабрики за зірковий дует взявся новий канал, випустивши декілька гучних хітів «Колдовала зима», «Зв'язний берег» та інші. До речі, зараз я готую українську версію пісні «Зв'язний берег», і виходить дійсно прикольно. А якщо ви не чули мій минулий переспів пісні «Наше літо» Валентина Стрикала, то лінк я залишу в описі.
Парус, Ялта, в цьому світі тільки я і ти. Серпень, яхта, і ми з тобою закохані.
Я її переклав українською, вона вже дуже добре розлетілася по Тіктоку, і навіть її прокоментував сам Юра Каплан, соліст гурту Валентин Стрикала, йому сподобалось. Тому, якщо ви не чули, лінк буде в описі. Щодо братів Борисенко, то потім дует змінив назву на Бро, втім, такого успіху вже не мав. Через кілька років дует розпався, і Вова деякий час займався сольною кар'єрою, поки не пішов в рекламну індустрію. Саша же почав цікавитись тонкощами монтажу та дизайну.
Коля Сєрга після проекту створює гурт «Зе Коля» та їде на конкурс «Нова хвиля», де завдяки яскравим виступам виграє приз глядацьких симпатій, випускає два студійні альбоми та пише відомий саундтрек до шоу «Розсміши коміка». Паралельно з цим стає ведучим шоу «Орел та Решка». В 2019 році летить в Америку вчитися акторській майстерності. В тому ж році випускає першу книгу «Концентрат фантазій». Наразі очолює культурний десант та організовує благодійні концерти для військових на гарячих точках, за що йому велика шана та повага. Олексій Матіас на піку популярності вирішив прийняти участь у нацвідборі на Євробачення, де посів третє місце. Мені взагалі здається, що кожен другий фабрикант намагався прийняти участь на Євробаченні. Навіть я в 12-му році пробував свої сили на пісенному конкурсі, але, на жаль, не пройшов. Тоді поїхала Гайтана. В 2014 році іммігрує до США, де зник з радарів суспільства, випустивши лише пару каверів на YouTube.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Втім, в 2023 році Олексій презентував пісню «Саме так», де зібрав кадри війни. Відтоді він не публікував нічого нового. Стас Шурінс, переможець «Фабрики зірок», після проекту прийняв участь у шоу «Танці з зірками», де знову перемагає. Однак в 2014 році переїжджає в Німеччину, куди поїхав лікувати дружину Віолету, якій діагностували рак мозку. Хворобу вдалося побороти, тому Стас повернувся на сцену, прийнявши участь у німецькому «Голосі країни». Наразі відкрив свою студію звукозапису та пише пісні на продаж артистам. Ось так склалися долі фіналістів третьої «Фабрики зірок». Щодо четвертої. Що стало з фіналістами четвертої «Фабрики зірок»? Даша Легейда виступала на фабриці під псевдонімом Доріс. Після проекту закінчила Київський університет театру, кіно і телебачення Карпенка Карого, після чого розпочала доволі успішну акторську кар'єру, зігравши більше ніж у 20 фільмах та серіалах, серед яких «Кріпосна», «Спокуса», «Співачка» та інші. Антон Клімік після проекту започаткував гурт «Супермени», який проіснував 2 роки. Грав та співав в театрі мюзиклу «Come to Fold». Загалом знімався для сервісних стокових відео, однак з'явився в картині «Вірить і ждать». Наразі живе в Німеччині та продовжує музичну кар'єру, хоча вже і не так активно. Соня Сухорукова після «Фабрики» приймала участь в шоу «Голос країни» в команді Вакарчука. В 2014-му долучається до гурту The Erased, який набуває європейської популярності. Гурт також приймав участь у нацвідборі на Євробачення. Однак в 19-му він розпадається. Паралельно з цим під псевдонімом Суперсоня співачка робить сольну кар'єру, випускаючи декілька кліпів, альбом та дует з гуртом «Огонь». Нині Quest Pistols у класичному складі. Наразі живе в Америці.
Сергій Кліментьєв після "Фабрики" став частиною дуету «Сім цифр», який проіснував лише одну пісню. Зараз є власником студії звукозапису в Дніпрі, а також учасником кавербенду «Лала Бенд», одружений та виховує сина. Женя Білозеров після "Фабрики" пішов у блогінг, знімаючи на YouTube розважальні відео. В 2017 році отримує премію «Блогосфера» як найкращий лайфстайл-блогер України.
Женей Белозеровым? Да это самый крутой блогер в мире!
А за шоу MTV не снилось дві премії від MTV. Паралельно з цим відкриває студію звукозапису та співпрацює з відомими співаками Артемом Півоваровим, НК, Джері Хейл та інші. Наразі веде успішну блогерську діяльність, співпрацюючи з міжнародними брендами. Якщо вам потрібна порада, як скромно про себе розповісти, звертайтесь, я вам розкажу. Юлія Руднєва перемогла у четвертій "Фабриці зірок". Після проекту змінила псевдонім на Юлії Рут, випустивши декілька доволі непоганих пісень. Однак популярності вони не набули. Знімалась в серіалах "Відділ 44" та "Мольфар", але наразі творчість Юлі на пасивних рейках. Ось так склалися долі фіналістів четвертої "Фабрики зірок". Особисто мені було дуже приємно готувати це відео, коли я шукав інформацію, коли я спілкувався з деякими фіналістами, щоб дізнатися, чим вони зараз займаються. Я відчув частичку ностальгії. Сподіваюсь, ви теж. А з вами був Женя Білозеров. Сподіваюсь, що такої велетенської паузи на каналі більше не буде, і ми будемо бачитись частіше. Тому знюхаємось!